Одна мудра людина в своєму часі сказала: на війні саме страшно те, коли людина втрачає свою людську натуру. Сьогодні в Україні триває війна. Війна, в якій освободители з великої страны вбивають наших героїв. При цьому наш народ з болем іде далі. Цим недоразвитим освободителям цього не зрозуміти. Не зрозуміти тому, що раби ніколи не матимуть волі. Вони можуть забрати в нас тіло, але волю забрати вони в нас не зможуть ніколи.